Вугілля нема просто.
А. О. Приготувати. Приготувати. Стейк з окуня, стейк з окуня. Е, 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 блядь, а куди ти спиздив всі мої ці, блядь? Стоп, нахуй, а стейк у нас з'явився, блядь? Так а стейк не з'явився, блядь. Алло, нахуй, я ж, що це за майстер-шеф, блядь, шоу, нахуй? Верніть, блядь, мої, нахуй, е, складники, алло, блядь. Воно мене кормить, нахуй. Все, є стейк з окуня. Все, беремо. А. А, єбать. Поняли, треба. Ой-ой-ой-ой-ой, єбать жесть. Верніть стейк з окуня, я спрошу, блядь.